Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про новий флагман у світі електросамокатів Xiaomi Mi Electric Scooter чотири. Я можу з упевненістю сказати, що цей самокат – справжній герой міських вулиць. Давайте почнемо із зовнішнього вигляду. Xiaomi Mi Electric Scooter чотири має мінімалістичний та елегантний дизайн, що поєднує в собі міцність та естетику. Каркас самокату виготовлений із високоміцного алюмінієвого сплаву, що робить його легким та одночасно міцним. Це означає, що ви зможете безпечно пересуватися містом, не турбуючись про його міцність. Xiaomi Mi Electric Scooter чотири оснащений трьохсотватним мотором, який забезпечує достатньо потужності для комфортного та плавного руху навіть по автомобільних смугах міського руху. Він здатний розвивати швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину, що робить його ідеальним засобом пересування на невеликі та середні відстані. На кермі самокату розташований яскравий та інформативний дисплей, який показує поточну швидкість, рівень заряду акумуляторів та вибраний режим їзди. Це дуже зручно та дозволяє вам завжди бути в курсі поточної ситуації на дорозі. Безпека завжди важлива, і тому Xiaomi Mi Electric Scooter чотири про це піклується. Самокат має яскравий задній ліхтар і ефективний гальмівний механізм, який гарантує вашу безпеку навіть в умовах поганої видимості або несподіваних ситуаціях на дорозі. А також у нього є дуже гарна функція, така як поворотники, що надійно забезпечує ваше пересування містом. Перейдемо до акумулятора. Xiaomi Mi Electric Scooter чотири оснащений потужним літієвим акумулятором ємністю триста сімдесят чотири вати на годину, що забезпечує достатній запас енергії для подолання відстані до сорока п'яти кілометрів з одним зарядом. А зарядити його можна лише за шість годин. Це означає, що ви можете сміливо вирушати у довгу подорож або доїхати до роботи і назад без необхідності постійно заряджати самокат. І останнє, але не менш важливе – мобільність. Xiaomi Mi Electric Scooter чотири легко складається, що дозволяє зручно зберігати його в маленьких просторах або брати з собою у громадський транспорт. Він важить всього сімнадцять і два кілограми, що робить його портативним та зручним у використанні. І на закінчення скажу, що Xiaomi Mi Electric Scooter чотири – це сучасний та надійний електросамокат, який поєднує стильний дизайн, потужність, безпеку та зручність у використанні. Він ідеально підходить для міського середовища та допоможе вам швидко та комфортно пересуватися містом. Та, як завжди, не забувайте підписатись на наш канал і поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд зі світу техніки та електроніки. Та нагадуємо, що в нас є дуже креативна сторінка у Instagram та TikTok. Підпишіться туди, щоб бути у курсі наших постійних акцій та знижок. З вами був магазин електроніки avic точка ua.